Тепер за допомогою ось такого верстата, який називається гофрувальник коліна, ми будемо виготовляти саме коліно. В даному випадку у нас збірка е, самих запчастин йде на сто двадцятий діаметр. Ми зробили трошки більше його, він не сто двадцять, він йде сто двадцять два, для того, щоб сама заготовка у нас без перешкод зайшла всередину. Якби ми зробили трошки менше, ну, вже були б невеличкі трабли. А так у нас все сіло, все чудово. Щоб не сплюснуло цей кінець, не загофрувало, ми вставляємо ось таку дерев'яну оправу. Так, розпочинаємо з перве, з першого продавлювання. І починаємо підтягувати саму заготовку. Кожен раз, коли заготовка буде випадати із заправки, ми прижимаємо ще раз. І так робимо до тих пір, поки саме коліно не стане дев'яносто градусів. Інколи це може бути десять отаких продавлювань, інколи може бути до дванадцяти. Це залежить від самого металу, від його структури, буває жорсткий, буває м'який. Ну, в основному зараз це жорсткий метал. Перше на ускорений. У нас трошки ЧП случилося, ну нічого страшного, ми робили коліно під дев'яносто градусів. Тепер у нас коліно під сорок п'ять, ми бачимо. Також ми з одної сторони робимо бороздочку упорну, гофруємо його, тому що тут ми не можемо зробити одну більшу частину, одну менше. У нас обидві частини одинакові. Тому ми завужуємо за допомогою трактора одну із сторін, а інша остається широка, і ми робимо бороздочку внутрь. Ну ось і все, ось такий процес виготовлення гофрованого коліна.